Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, я роблю розклад на кожен день і сьогодні про п'ятницю. Я вам нагадую, що тепер ви можете мене поблагодарувати, якщо буде ваша ласка, купити суперподяку або стати спонсором мого каналу і отримати доступ до ексклюзивних відео, ритуалів і інших корисних матеріалів. І так, любі друзі, дуже сприятливий день для багатьох починань – це п'ятниця. Венера – покровителька любові і мистецтва, сім'ї та краси. По п'ятницях добре робити покупки, ходити по музеях і виставках, театрах. Для подорожей сприятливо північний напрямок. З одягу Венера любить гарні, світлі і яскраві тони. П'ятниця – це день планети любові і творчості, яка робить його ідеальним днем для спілкування з іншими і для відпочинку. Також чудовими будуть усілякі романтичні пригоди. І так, любі друзі, прошу у Таро загальну подію, енергію цієї п'ятниці. Тепер цікавий момент. Далі, що вам принесе щастя та радість в цей день? Що бажано зробити в цей день? І чого не бажано зробити? Бажано, ой, <laughs> побачила рогатого аж за цей, <laughs> збилася. І чого бажано не робити в цей день, любі друзі? Ага. Ну і так, ну дивіться, неймовірно класний, цікавий день буде. В нас, що в нас тут? І паж жезлів, да? Це, е, пажи – це як якісь починання. Але дивіться, загальні енергії та події, п'ять пентаклів, та ще й перевернута. Да? Це про стан, коли людина, знаєте, в злиднях знаходиться, коли людин, у людини начебто є ті п'ять, але або людина нерозумна може повестися і десь їх, бачите, залишити в якомусь іншому, віднести кудись, да? От, і потім залишитися в такому незадовільному стані. От, або, наприклад, у людини, якщо є якась психосоматика, захворювання, да, то карта може казати про те, що не вистачає зараз ваших ресурсів для того, щоб ви отримали і могли собі дозволити, скажімо, повноцінне лікування, да, повноцінне проживання в той момент, коли вам треба відновлення. От, тож тут або, або, або ви програлися десь, да, ну, це може бути е, гра, це може бути, да, що я маю на увазі. Ви можете там п'ятниця почати е, відмічати щось е, з таким розмахом, е, забувши Скільки у вас є ресурсів. І іноді люди забувають, що потім ще треба і тривалий час жити, наприклад, на ці гроші, що їх треба розподіляти. Да? От, тобто ви тут могли свідомо можете потрапити в якусь халепу, да? Іноді е, нема навіть на, на проїзд додому. Тут люди шкандибають, їм не дуже зручно, їм некомфортно. Тож, любі друзі, в цей день будьте обережними. Ем, тримайте десь завжди заначку, да? Ну, домовляйтеся з собою. А, знаєте, коли люди так кажуть, та я не, не міг з собою, не впорався. Звісно, ти не впорався раз, не впорався другий. Це, що це означає? Треба з собою домовитися. Ну як це, якщо людина постійно все життя з собою не може домовитися, ну це вже клініка, розумієте? Це вже не до мене, не до арт-терапевтки, да? Не до таролога навіть, це там е, налаштування треба вже, знаєте, таким монтажним е, цим гаєчним ключем, да? Там <laughs> підлаштовувати, розумієте? От. Тож <clears throat> тут про те, що ви можете цього, цьому запобігти, якщо ви будете раціонально використовувати свій ресурс. Якщо ви будете розуміти адекватно, скільки у вас є і що ви можете собі дозволити на це. Тому що, повірте, на, е, ну, якщо поставити мету, да, залишитися на якомусь рівні, це ж краще на п'ятерочки залишитися, щоб потім е, ближче до, до вище піднятися, да, е, до шосточки і так далі. Пентаклів, розумієте? Тут головне не скотитися, розумієте? Тут головне передивитися, щоб не було <coughs> якихось незапланованих витрат у вас. <coughs> Вибачте, любі друзі, я буду іноді пити воду, тому що багато тексту і <laughs> горло ще дуже швидко пересихає. І так, розумієте, да? Тож з грошима в цей день обережно. Тут можуть з'явитися у вас можливості, але можливості не в ту сторону. Можливості з'являться у вас злити ваші ресурси і ваші гроші. <coughs> Вибачте. І так, далі. Цікавий момент цього дня. Верховна Жриця. Карта каже про те, що яким, яким, якесь чудо, можливо, буде прямо у вас в цей день. Можливо, у вас ем, відкриється третє око, да, ваша розвинеться інтуїція, і ви якимось чином <coughs> зможете запобігти такому своєму стану, розумієте? Або у вас буде цікавим чином ви познайомитеся, або будете комунікувати з такою жінкою, котра є високодуховною, котра є... Це може бути і астролог, це може бути і таролог, це може бути і психолог, це може бути як якийсь спеціаліст. От.
<coughs> Але шляхи, котрими ви е, до неї, до нього прийдете, будуть дуже цікавими. Тож, знову таки, шукайте в цей день позитивні для себе е, можливості для розвитку, розумієте? Я би е, хотіла зупинити відео, але я боюсь, що я в такому е, зараз стані, що я е, не впевнена, що наступне відео буде без мого кашлю. Тож, якщо вас це дуже дратує, е, вибачте, я намагаюся стримуватися, але не виходить. Це в мене такий заключний момент перед одужанням, коли, е, коли такий момент. <laughs> І так, ладно, дивіться, як цікаво, любі друзі, цікавий момент, да, із двох сторін перевернуті п'ятерочки. Це означає, що в цей момент, цей день буде все ж таки для вас переломний. Да? А, тут про випробовування карта каже, так само про таємниці, але за Верховною Жрицею цікавим моментом, що, можливо, ви відкриєте якісь таємниці, да? Хто для вас... Ця карта каже про те, про сферу, що вам радість принесе. І тут протистояння, тобто воно для вас не буде все ж таки важким. Скоріш за все, ви... Диявол – це сила. Що зробити, да? Упорядкувати свою силу, прийняти її, свою темну так само силу, да? Я хочу більше. Тут це бажання більшого, розумієте? Це, можливо, просто у вас на ментальному плані такий ваш стан. Не обов'язково, що ви будете усі кульгати, розумієте, да? От, але тут людина каже, я хочу більшого, як мені пробити той потолок? І жадібність – це непогано, коли ви задля того, щоб досягнути, просто не, не даєте жадібності закрити собі очі, да, а навпаки її силу використовуєте во благо, розширяєте свої можливості, да, прокачуєте свої надздібності якісь, <coughs> щоб отримати більше, розумієте? <coughs> Буду закінчувати, то е, для вас випробовування і протистояння принесе кайф. Ви кайфанете від того, що ви побачите якусь систему, якусь ситуацію, котру ви свідомо зможете обійти. Розумієте? От, тож прислухайтеся в цей день, дуже важливо прислухатися до своєї інтуїції. Я спробую дописати. І так, що бажано зробити в цей день? Прийняти свої темні сторони, любі друзі, щоб ви змогли потужну свою силу, тому що сила в нас так само, вона біла-чорна, розумієте? От, прийняти Силу і свого диявола, у кожного він свій, да? Прийняти її, використовувати собі во благо, не боятися, а, тримати его в узді. Що треба зробити? Диявол – це его, коли людина підіймається по рівнях, по вібраціях, его підіймається разом з нами, розумієте? Але і наше завдання тримати його отак от, тому що він повинен знати, де його місце. Ну, якщо ви на, на світлій стороні, звісно, якщо на темній, тоді вони заглушають, звісно, інтуїцію і все це. Чому? Тому що інтуїція – це голос душі, а душа буде, ну, буде постійне протистояння всередині, тобто і, ну, кого ви годуєте, да, світло або темряву, от, то е, е, паралельно, скажімо так, ну, темним їм важко використовувати світло собі во благо, вони так не вміють, а світлі люди вміють. Люди, відьми, там, майстри, вони вміють використовувати їх силу собі во благо. Тож цей день треба тримати а, оцю свою силу, да, контролювати її. Не когось, да, не спрямовуйте на когось, не давайте себе втягнути в інтриги і відкрити якісь протистояння, там гав-гав-гав. Вам не треба це. Не треба це. У вас потужний може бути прорив в цей день, да? Але не піддавайтеся на диявола, тому що він може сказати, я дам тобі силу, давай їх побий. Да? Розумієте, да? От, і тоді вам прилетить так само потім. От. А якщо ви чуєте це, да, давай я дам тобі силу, ви кажете, давай, окей, давай. Він дає силу, думає, ви підете їх бити, от, а ви силу на розвиток, да, на розвиток своєї інтуїції або на медитацію, на ще щось. І у вас е, прорив, розумієте, так і відбуваються квантові стрибки. От. І чого не треба робити? Дивіться, дев'ятка мечів – це внутрішній стан. Що я сказала, скоріш за все, це ваш внутрішній буде такий стан, да? Що ви хочете більшого, але прямо тут і зараз не можете взяти. І тому у вас страхи, мечі в вашу сторону навіть не дивляться, але ви боїтеся, ви вже в такому стані, да, що ви кричите, я, допоможіть мені, я сам, сама не можу, нічого змінити не можу, не, не хочу, да, не вмію і так далі. Не треба в такому стані залишатися, тому що апатія – це так само від диявола, розумієте? А вам треба бути в цей день в енергіях Верховної Жриці, і тоді ви все легко розрулите. До побачення, з повагою, Софія.